Всім привіт! Мене звати Аня, я читаю багато книг, в перервах знімаю про це відеогляди, і давненько у нас не було рубрики «Чашка думок». Я заварила собі дуже добру каву і готова з вами поспілкуватися. Насправді, тема сьогоднішньої розмови буде дуже непроста. Дуже непроста, бо одного разу я вже намагалась про це поговорити, і тоді це відео викликало дуже багато як і негативних, так і позитивних емоцій. Я після того собі пообіцяла більше не піднімати цієї теми у себе на каналі. Але м- все-таки приходжу до думки, що чим більше я і мої однодумці про це говоритимуть, тим більше буде нагоди щось змінити. Отож, сьогодні будемо говорити про книжкове піратство. А теж можете брати з собою чай, каву, тапочки, помідори, дизлайки, лайки, ким будете в мене кидатися, і давайте почнемо. Я окреслю своє ставлення до книжкового піратства, я проти. Я вважаю, що красти електронну книгу – це такий самий злочин, як і вкрасти буханку хліба. І якщо буханка хліба – це результат фізичної праці, то книга – це результат інтелектуальної праці. І та інша праця повинна бути оплачена. Я сподіваюся, ви зі мною згодні. І знаєте, я не хочу це відео присвячувати тому, аби зараз піною у рота доводити вам свою позицію. Я просто її озвучила. Поговорити я хочу зовсім про інше, про те, як формується та чи інша позиція і е, чому я вважаю, варто мені про це говорити. Я дуже часто чую, що так, я скачую книги, тому що ну, у нас немає адекватного законодавства, яке би оберігало авторське право, тому чому б і ні. Це звучить так само, що так, я краду хліб, тому що там немає класної охорони. Отаке. Тому я вважаю, що жодне законодавство не виправить цієї ситуації, працюють тільки два інструменти. Перший з них – це самосвідомість. Те, що трапилось зі мною декілька років тому назад, я просто зрозуміла, що я краду чужу працю. Я не хочу, аби хтось крав мою інтелектуальну працю, тому, відповідно, я не повинна так робити з іншими. Я усвідомила, що книга – це результат роботи декількох людей, якщо не декількох десятків людей. Це результат роботи видавництва, редактора, <laughs> бухгалтера, самого автора. Я можу без перестанку називати людей, які працюють на те, аби одна книжка побачила світ. Чому ці всі люди повинні отримувати менше тільки через те, що я вирішила зекономити? Мені не зрозуміло. Коротше кажучи, самосвідомість спрацювала краще будь-якого законодавства, і я думаю, вона спрацює з кожним із нас. Але що може ще допомогти в цьому процесі, це соціальна свідомість. Тобто, коли ваші друзі, ваші знайомі, ваші родичі не роблять так, то чи буде у вас спокуса зробити те саме?
Я зараз читаю дуже класну книгу «Сила волі», і вона розповідає, власне, про те, що ми дуже мавпуємо, ми дуже сугестивні, ми дуже легко приймаємо позицію оточуючих. І, ну, є оці знамениті дослідження про те, що якщо в вашому оточенні більше людей з ожирінням, то погані новини, у вас теж буде ожиріння. А так само, якщо навколо всі говорять про те, що піратити книги – це окей, ви будете думати, що це окей. Я саме тому я знімаю цей ролик, бо хочу сказати, що це не окей. А ще в додаток до соціальної свідомості хочу сказати, що я не шеймлю тих, хто скачує піратські книги. Це ваша позиція, ваше рішення. Я не маю жодного права вам розповідати, як, як добре робити, як недобре. Але е, я реально шеймлю і реально е, негативлю по відношенню до людей, які популяризують піратство. А коли я бачу якісь статті, ролики, пости і так далі і тому подібне на тему того, де скачати безкоштовно нелегально книги, а зазвичай слово нелегально вони опускають, але ми ж з вами розуміємо. Я коли таке бачу, мене це дратує, мене колошматить зсередини, тому що, ну, знову ж таки, якщо багато людей буде говорити, що це окей, це прийде в норму, а це не може прийти в норму, тому що дуже багато класних книжок до нас не заходить, тому що в нас поширене піратство. А дуже багато класних видавництв не видають свої книги електронно, тому що у нас поширене піратство. А я хочу скачувати книги дешевше. Я, до прикладу, купую електронки на Yakaboo, там бувають дуже класні знижки. Я купую електронки, якщо я не впевнена, чи мені книга сподобається. Я купую електронки елементарно, щоб зекономити. І люди, які постійно говорять про те, що піратити – це окей, вбивають книжковий ринок і таким чином не дають мені можливості економити. Не дають можливості всім нам економити. Я думаю, що рано чи пізно ми до цього прийдемо. Такий основний посил цього ролика. В жодному разі нікого не шеймити, як я вже сказала. А я просто хочу, аби кожен, хто дотичний до книжкового блогерства, взяв чашку чаю, кави, дрібку сміливості і просто сказав, що так, я купую легально електронну книги. Все, без зайвих якихось, а, не знаю, засуджень, аргументів і так далі і тому подібне. Для того, аби всі побачили, що насправді це нормально. Купувати легально електронні книги – це нормально. От. І одразу, щоб цей ролик ніс якусь корисність, хочу сказати про те, як на книги дійсно можна зекономити. Бо основний аргумент, який я чую від книжкових піратів, це те, що, ну, типу, це спосіб зекономити. Окей, я вам дам декілька способів, якими я особисто користуюся, які мені здаються дійсно логічними. А перший з них – це електронна книга. Сама по собі це вже спосіб зекономити. До прикладу, я зараз читаю «Силу волі», яку я купила електронно на Yakaboo за сімдесят гривень. Паперова версія цієї книги коштує сто сімдесят. Я зекономила сто гривень. Круто!
А наступне, як ще <laughs> можна економити, постійно слідкуйте за акціями, за розсилками різних книгарень. До прикладу, на Yakaboo в день книгодарування були електронні книги по одній гривні. Про це розповіли, здається, всі блогери, які тільки могли. І мені здається, що це класна нагода дійсно зекономити. Наступний варіант – це барахолки. о ел ікс. Я особисто на інстаграмі розпродаю свої книги, і зазвичай мова йде про новинки. Тобто книга вийшла цього місяця, я її прочитала, наступного місяця я її вже продаю за дуже смішні гроші. А теж стежте за цими речами, ви матимете класну нагоду зекономити, і мова йде навіть уже не про електронку, а про живий кусень книги. Наступний лайфхак я вважаю ідеальним для студентів, я в свій час так практикувала. Купуйте одну книгу на декількох. Якщо у вас є багато читаючих друзів, скиньтесь по двадцятці, купіть книгу, читайте її по черзі, влаштуйте собі якийсь книжковий клуб, який купуватиме собі особисто бібліотеку, знову ж таки, таким чином. Не знаю, скидайтесь раз в місяць якусь суму грошей і купуйте з цього фонду якісь книги. Я думаю, що, по-перше, це дуже класний такий, знаєте, спосіб а, якось соціалізуватися, мати класних книжкових друзів. А по-друге, це дійсно класний спосіб читати нові, круті книги за дуже смішні гроші. Чому б і ні? Читаючі друзі. А, насправді, так, таким способом користуються, мабуть, з десяток моїх знайомих, а, навіть не близьких друзів, які у мене регулярно беруть почитати книги. А дещо я у них беру почитати. І оцей такий книгообмін, а, знову ж таки, дає можливість зекономити і дає можливість читати більше. Тому обов'язково заводьте собі читаючих друзів. А повторюсь, це не обов'язково повинні бути ваші друзі в житті. У мене реально є люди, з якими я просто вітаюся, але з якими у мене настільки класні книжкові стосунки, що я їм довіряю свої книги, а вони мені свої. Чому б і ні? Наступний метод, мені здається, дуже олдскульний, але тим не менш він працює, це бібліотека. Я особисто знаю в Тернополі як мінімум одну бібліотеку, де е, реально є новинки. А я впевнена, що їх є більше, ніж я собі думаю, просто я не брала собі за мету досліджувати цю тему. А в будь-якому разі, я думаю, що бібліотеки – це класний спосіб, тим паче, що читати класику – ідеальний варіант. Хоча на Yakaboo, знову ж таки, електронні книги класичних творів теж дуже-дуже дешево коштують. Тому е, я вам дала інструмент, як можна економити на книгах. Е, я дала посил для всіх, хто дотичний до книжкової сфери, що робити, аби, аби не було піратства, да? Як, як, як діяти, не, не, не битися головою об стіну і шеймити всіх, хто скачує книги, і рвати на собі рубаху, ай-яй-яй, який ти поганий. Я вже це робила, це не працює. А краще просто заявити свою позицію. Якщо свою позицію заявить багато людей, то рано чи пізно ми змінимо цю картину. А, все, наразі дякую, що ви мене послухали, подивилися. Моя кава вже зовсім остигла. Я буду рада запросити вас до дискусії під цим роликом. Розкажіть, що ви думаєте на цю тему.
Думаю, у нас вийде цікавий діалог. Тільки буду дуже вдячна, якщо цей діалог буде без особистих образ, бо я їх дуже не люблю. Я внизу залишу хештег, тому кожен, хто захоче сказати щось подібне, може ним скористатися. Подивимось, скільки нас є. Все, наразі дякую за увагу. Гарного вам дня, тільки хороших книжок на полиці. До зустрічі!